Єдиноборство як спосіб реабілітації ветеранів АТО. Чемпіонат України з фрі-файту, серед учасників та суддів якого були і бійці, які боронили Схід, відбувся вихідними під Києвом. Терапія бійцям сподобалась. Це і психологія, і духовність, і спорт, кажуть вони. Іван Гребенюк розповість більше.
Емоції через край на татамі, боротьба спортивна. Тут як молодь, так і більш досвідчені, опановувати фріфайт можна в будь-якому віці. А ще цей вид спорту став найпершим, який зародився саме в Україні. Особливість – свобода дій. У бою і ноги, і руки. Однак найголовніше навіть не це, каже Андрій Старовойт. Це він заснував фріфайт. На татамі ніколи не вийде бездуховна людина.
Це вільний і безкомпромісний поєдинок із рабством власного я. Тобто або людство почне максимально позбавлятись від цього рабства, або людство позбавиться від себе. Оце для всіх людей. Тобто як відноситись до життя.
Саме через можливість усебічно розвиватись безпосередньо учасники чемпіонату пояснюють свою прихильність до фріфайту. Тут сьогодні більшість регіонів. Віталій із Запоріжжя у свої 19 вже дворазовий чемпіон України. А ще тренер каже, батьки довіряють вчити навіть дітлахів.
Духовність, воля до перемоги. Це не тільки тут допомагає, а в житті йти до кінця, боротися.
Валерій сьогодні суддя, а ще півроку тому вів свій найголовніший бій на Сході. Разом з друзями-добровольцями пройшов Донецький аеропорт та Піски.
Фріфайтівці не могли нічого зробити інакше, тому що одною з найголовніших наших цінностей є наша Україна. Батьки, Україна, вчитель. Вчителі вчили нас, що завжди так треба було робити, а Україна і батьки зараз під загрозою, тому природно, що хлопці пішли сюди.
Поєдинки на татамі для таких, як Валерій, стали реабілітацією. Війна по-різному впливає на людину. По поверненню додому направити енергію та емоції в спорт чи не найкращий вихід.
Саме головніше, то що після бою немає ніякої ворожнечі. Ти виходиш таким самим, як є. Ти з ним здороваєшся, ти з ним вітаєшся, а на завтра ти ще товаришуєш. Тобто це загартовує і з'єднує.
Чемпіонат тривав 2 дні. За кількістю нагород переможцем стала команда з Івано-Франківщини. А ще наших борців можна буде скоро побачити і на міжнародній арені. Український вид спорту став популярним у багатьох країнах, зокрема в Китаї, Японії, США. Турнірів заплановано багато. Іван Гребенюк та Вадим Верба, ТСН 1+,1.